Про шістдесят один мільярд нової допомоги від Сполучених Штатів Америки, злих республіканців та військове виробництво. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і, власне, в цьому відео я прокоментую новину про те, що Палата представників Конгресу США проголосувала за надання Україні допомоги. Розмір допомоги складає майже шістдесят один мільярд доларів, шістдесят цілих вісім десятих мільярда, якщо бути точним. З них двадцять три мільярди доларів буде направлено на поповнення збройних складів США, тобто з, з того, що є вже на складах в Сполучених Штатах Америки. Нам зброя буде передаватися, а її якісь новіші аналоги Сполучені Штати Америки будуть виробляти і поповнювати свої запаси. чотирнадцять мільярдів доларів піде на закупку озброєння для Києва. Це чотирнадцять мільярдів, знову ж таки, буде виділено своїм збройним компаніям, які будуть виробляти зброю і постачати її в Україну. Ще одинадцять мільярдів планується направити на військові операції США в регіоні. двадцять шість мільйонів доларів підуть на спостереження, на контроль за наданою Україні допомогою. сім цілих вісім десятих мільярда – це гроші на підтримку українського бюджету, економічна допомога одна ціла п'ятдесят сім сотих мільярда, тобто трошки більше, ніж півтора мільярда. Ну і далі будуть ще там дрібніші витрати, чотириста мільйонів на гуманітарне розмінування, захист кордонів і ще різні речі з такого розряду. Ця допомога для України є дуже-дуже необхідною, особливо зараз, напередодні того, як Московія готується до свого масштабного наступу, чи, можливо, навіть вона його вже розпочала, користуючись тим, що були таких кілька посушливих тижнів, і, власне, бронетехніка мала можливість пересуватися, проте, ну, можна сказати, що проголосували за нього вчасно. І в українському інформаційному полі, і навколо цього законопроекту, і навколо в цілому американської політики, американської політики відносно війни в Україні, зокрема, є дуже-дуже багато брехні. Я впродовж останніх кількох тижнів спостерігав такі потоки брехні, які е, абсолютно цілеспрямовано виливають в бік тих самих республіканців, завдяки яким насправді оця допомога була проголосована, що мене це, чесно кажучи, дуже-дуже сильно дратує. Дратує в першу чергу тому, що нам потрібна двохпартійна підтримка. З одного боку, з іншого боку, швидше за все, влада в Сполучених Штатах Америки в цьому році зміниться, тому що, ну, за всіма соцопитуваннями, які проводять в тому числі глобалістичні, тобто демократичні е, всякі агенції. Байден Трампу, очевидно, програє, причому програє з достатньо великим відривом. Хоча є ще питання мігрантів, того, як буде проголосовано, чи не буде відбуватися тих самих речей, як, які відбувалися на попередніх виборах. Ну, ситуація там вкрай складна, але ймовірність зміни влади дуже висока. І на цьому фоні нам просто критично необхідно зберегти двохпартійну підтримку. В нас же ж, з нашого боку, нам намалювали таку картинку добрих демократів, які дуже хочуть нам допомогти, і злих республіканців, які проти. От, до прикладу, Майк Джонсон, голова Палати представників, конгресмен-республіканець. Нам з нього зробили чорта, який не хотів ставити на голосування пакет про допомогу Україні. І це тиражували абсолютно всі. Проте, якщо читаєш американську пресу, причому і демократичну, і республіканську, то ситуація виглядає трошки інша. До прикладу, коли розроблявся попередній пакет закон, законопроект про допомогу Україні, зараз прийняли не той законопроект, а новий. Коли розроблявся попередній, його розробляв Сенат, Майк Джонсон від Палати представників запропонував розробляти його разом, щоб максимально швидко проголосувати. Демократи тоді відмовились. В результаті за три дні до моменту, коли Палата представників мала йти на свої канікули, так би мовити, за три дні до них поступає від Сенату законопроект, чи за три, чи за чотири дні законопроект, і законопроект розміром триста шістдесят сторінок. Нам всім кажуть, що Майк Джонсон от такий поганий собака відмовився ставити на голосування. триста шістдесят сторінок, кілька днів на його опрацювання. Чи вони повинні голосувати як зелені табуретки в Верховній Раді? Команда від Єрмака, від Арахамії прийшла і проголосували за все, що завгодно, включаючи за розпродаж України. Чи там все-таки треба читати законопроекти, уважно вивіряти, особливо на фоні їхньої передвиборчої боротьби, особливо на фоні того колосального фінансування, яке виділяється на мігрантів, на їхню соціальну допомогу, на ще там купу речей різних, зрештою, взагалі, скільки мігрантів запускають Сполучені Штати Америки. Як українцям важко потрапити в США, навіть кваліфікованим з вищою освітою, і скільки мігрантів з боку мексиканського кордону перетинає, за кого вони голосують потім. І ще дуже-дуже багато є таких питань щодо американської політики, які в нас не зачіпають. Але, власне, нам всім почали кричати, от Майк Джонсон дуже-дуже поганий. Зараз новий законопроект, зважаючи на нові обставини з окремим пакетом допомоги, був зроблений дуже-дуже швидко. В цьому новому законопроекті, окрім розмірів цієї допомоги, передбачене передання Україні далекобійних ракет «Атакемс».
Проте рішення щодо передачі цих ракет буде приймати президент Байден, і якщо він вирішить, що воно може нашкодити якимось основам американської безпекової політики, то ті ракети ми можемо не отримати. Злі республіканці, декілька америк... е- республіканських конгресменів ще в дві тисячі двадцять другому році, тоді, коли писали закон про ленд-ліз, який так і не запрацював з подачі Байдена, до речі, вони також наголошували, що Україні треба дати далекобійні ракети. Чи ми їх отримуємо, чи ні? В цьому е, законопроекті, який було проголосовано, також вважає, е, передбачено, що Білий дім повинен протягом півтора місяців направити в Конгрес довгострокову стратегію підтримки України. А протягом двох місяців заключити з офіційним Києвом угоду про повернення наданої допомоги. Це цікавий пункт. В рамках цього можливого повернення п'ятдесят відсотків боргу можуть списати до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року і інші п'ятдесят відсотків вже пізніше, проте за умови погодження Конгресу. Перше рішення, я так розумію, буде приймати саме президент США. І отут виникає таке цікаве запитання, а чому наше інформаційне поле мовчить про те, що жодна українська влада, ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський, жодного разу не апелювала до Будапештського меморандуму? Жодного разу юридично не було запуску Будапештського меморандуму. Запуск повинен був би відбутися з написання відповідних дипломатичних нот. Нота – це такий різновид дипломатичного документу, який вимагає обов'язкової відповіді. От з допомогою цих нот з підписантами треба було розпочати консультації. Будапештський меморандум, який передбачав ядерне роззброєння України, це достатньо такий специфічний документ, він насправді був третім вже документом. Першими там була ратифікація Лісабонського протоколу, і знову ж таки там було насправді два голосування в Верховній Раді, і за першим голосуванням ми частину ядерної зброї мали собі залишати, але потім зрадники таки дотиснули, і ми залишились без ядерної зброї. Але чому я на цьому акцентую увагу? Тому що відповідно до Будапештського меморандуму, який є міжнародним договором, нам зобов'язані надавати допомогу. А ядерна зброя, якої ми позбавились, окрім безпекової функції, мала ще дуже високу економічну вартість. Ці стратегічні ядерні боєголовки, які в нас були, вартість їхнього виробництва, підкреслюю, не продажу, а лише виробництва, за оцінками різних експертів, коливаються від двохсот до чотирьохсот мільярдів. Це лише стратегічна, в нас ще було дуже багато тактичної ядерної зброї. Знову ж таки, це величезні гроші.
Нам допомогу надають, і розміри цієї допомоги визначають саме в грошовому еквіваленті, що є цілком логічно. Якби ми поставили питання про обов'язок, чи могли б йшли дебати, надавати чи не надавати допомогу? Чи могли б говорити про те, що ми повинні передавати кредити? Чим ми будемо розплачуватися за умови, коли завдяки діям вищого політичного керівництва в нас весь реальний сектор економіки фактично вбитий? Що в нас залишається? Земля і надра виставлені на розпродаж всупереч Конституції України. І проголосували за це разом і Зеленський, і Порошенко, і Вакарчук, чи можна казати Пінчук, адже він був головним спонсором саме Вакарчука і цієї конторки під назвою «Голос». От така ситуація. Ситуація достатньо, достатньо складна, але повернемось до самого пакету допомоги. двадцять три мільярди на поповнення збройних складів, чотирнадцять мільярдів на закупку зброї і передання цієї зброї. Тобто в сумі тридцять сім мільярдів доларів передається виробникам зброї, заводам, які знаходяться на території Сполучених Штатів Америки, виробляють зброю. Зброя – це, з точки зору економіки, продукція з високою доданою вартістю. В деяких місцях з надзвичайно високою, просто з феноменально високою доданою вартістю. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що з точки зору економіки ця допомога Україні – це колосальна стимуляція виробників, які знаходяться на території Сполучених Штатів Америки. На тих заводах працюють люди, люди отримують зарплати, ті заводи сплачують податки і так далі. Вся економіка в цілому крутиться. Я на цьому акцентую увагу, тому що пройшло понад два роки з початку повномасштабної війни. Україна, вище політичне керівництво України було зобов'язано запустити максимально можливе виробництво всього, що потребує українська армія. Абсолютно всього. І коли б це виробництво працювало на території України, то вся висока додана вартість з точки зору економічної створювалася б на території України. І тут є такі парадоксальні речі, ну це я жартома кажу, парадоксальні, про які не дуже говорять, чи точніше взагалі не говорять в нашому економічному просторі. Проте Україні було б вигідно для армії закуповувати в державному Укроборонпромі навіть якісь там ракети, до прикладу, навіть якби вони були вдвічі дорожчі, ніж іноземні аналоги. А гроші куди пішли? Чию економіку вони б далі стимулювали?
На чиї зарплати? Куди пішли податки? Прибуток від державного поки що, державного Укроборонпрому. Не в той же ж самий держбюджет би повертався. І ще багато є таких нюансів, але цього свідомо не робиться. Натомість нам розказують абсолютно якісь дурні речі і не будують в Україні навіть патронного заводу. Не треба нам патронний завод, це можна легко купити. Це можна легко купити, відносно легко. Проте, коли ми купуємо, то ми стимулюємо чужі економіки, це перше. І друге, якщо вже це можна так легко купити, то чому дефіцит патронів відчувають навіть ті ж самі навчальні центри? У мене чимало друзів зараз знаходяться на лінії фронту в навчальних центрах. Я з ними спілкуюся. І є дефіцит патронів. На собі вже відчувають, давно вже відчувають. А вартість патронного заводу, орієнтовна вартість близько двадцяти мільйонів доларів. В рамках тих всіх грандіозних бюджетів, які виділяються на Збройні Сили України, це абсолютно незначна сума. Причому це завод воюючої країни, війна незрозуміло коли закінчиться, тобто цей завод на величезний проміжок часу гарантовано забезпечений роботою. Причому навіть якщо відбудеться якась заморозка, нам же ж далі треба буде готувати територіальну оборону, створювати свою систему тирів, навчання цивільного населення. Причому і хлопців, і дівчат. Треба розуміти, що те, що зараз відбувається, це дуже-дуже надовго. Тобто в будь-якому випадку цей завод патрони, він забезпечений на десятиліття гарантовано. Чому не побудувати такий завод, щоб він був на сто відсотків державній власності і належав Укроборонпрому? І забезпечував наших воїнів? Чи навіть декілька заводів для диверсифікації виробництва. І цілком може бути, що одна лінія виробництва там, вона просто буде недостатня для забезпечення наших потреб, адже фактично зараз в Україні триває війна найбільша за своїми масштабами з часів Другої світової. Але цього не робиться. І знову ж таки цей пакет допомоги – це нам ще одне яскраве свідчення. І знову ж таки оце пояснення стосовно економіки, стосовно того, куди будуть йти ті гроші і так далі, а попередніх пакетах допомоги. Так само великі суми, але так само левові частки тих сум виділялися насправді тим самим виробникам зброї і тому самому Пентагону. І в кінці надавалася допомога Україні. Це не означає, що це погано. Це природний механізм. І цей природний механізм в даному випадку Сполученим Штатам Америки дуже допомагає. Він стимулює їхнє виробництво. Чому ми не стимулюємо виробництво? Ну, а стосовно брехні в бік республіканців, А, ну, це питання окреме, і я постараюся ближчим часом записати інтерв'ю з кимось із Сполучених Штатів Америки, з кимось, хто володіє набагато більше інформації саме зсередини, можливо, навіть спілкується з представниками Конгресу США для того, щоб прояснити багато які моменти. І так, серед республіканців є дегенерати, є їхні аналоги Жириновського з розряду цієї Марджорі Грін, чи як там її звати, але, ну, знову ж таки, вони просто відпрацьовують бабло. Але питання в тому, що на основі чого багато в кого склалася погана думка відносно там України, відносно української політичної влади і так далі. На основі того, що вони дивляться Russia Today, куди вкидаються десятки мільйонів доларів постійно, а то й сотні для їх діяльності по всьому світу. За два роки повномасштабної війни чи створили ми англомовне ЗМІ, в тому числі англомовне телебачення, яке б на всі західні країни розповідало правду про Україну? Пояснювало б, що Русь – це Україна, а Росія – це Московське князівство, і що вони вкрали нашу історію, і що ніякі ми не є їхньою частиною, а вони колись були нашою, до монголо-татарської навали. І вони правонаступники монголо-татарської орди там і так далі, і так далі. Розвінчувати цю всю історичну брехню про Крим, пояснювати, що ми ніякі не братні народи і так далі і тому подібне. Ні, на це в нас грошей немає, зате є мільярди на телемарафон. Десятки мільйонів на російськомовний державний канал «Дом», тому що так треба. Десятки мільйонів на серіальчики різні, серед яких хотіли в тому числі і всяких поворознюків крутити, отих матюкливих бичар, які співають «Осанна нашому найвеличнішому Зеленському». Задумайтесь над цими речами, бо це насправді надзвичайно важливо. І без розуміння тих речей, без відчуття тих речей нам перемогти буде вкрай важко. Наша перемога можлива, і я вірю, я впевнений, що вона відбудеться, але вона відбудеться тільки при певних обставинах. А от створити ті обставини вже повинні ми з вами. Обставинах політичних, обставинах економічних, обставинах військових і так далі. Ось такий мій коментар. Прошу вас про зворотній зв'язок. Будь ласка, коментуйте дане відео, давайте уточнюючі запитання. Я думаю, що достатньо важливим зараз, особливо впродовж там того, як буде тривати в Штатах виборча кампанія, чимало розповісти про американську політику. Проте, знову ж таки, підкреслюю, що, наприклад, своїм завданням я бачу формування максимально такого розуміння серед українців в потребі двохпартійної підтримки України, а не того, що відбувається зараз.
Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Читайте маніфест нашого руху «Українська сила». Якщо поділяєте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок. Дякую і до наступної зустрічі.